Був період, коли наша країна мала дуже багато зброї. Тисячі танків, дуже багато літаків, різні ракети, артилерійські установки і так далі. Але через деякий проміжок часу майже нічого не залишилося, або залишилось дуже мало. Ворог зробив все можливе, щоб обікрасти нашу країну. І християнин, не всі християни, в них може бути дуже багато духовної зброї спочатку. Це читання слова, це таємна кімната, це хвала і прославлення Бога, це співання для Бога, це дослідження слова, це проповідь Євангелії, це піст і так далі, це служіння в церкві. Але приходить інколи час, не в усіх християн, і ворог потрошки починає красти. Він краде молитву, він краде перебування в таємній кімнаті, він краде час, щоб виділити, аби поспівати і прославити Бога. Він краде можливість і бажання, і хотіння постити, він краде піст, він багато чого краде. І приходить момент, коли християнин стає голий, в лапках, босий, простоволосий, без зброї. І його легко перемагає ворог. Тому хай Бог дасть мудрості, щоб ми не давали можливість сатані нас обкрадати і залишити без духовної зброї.